Дитячий хореографічний фестиваль розпочався у Івано-Франківську. Карпатські візерунки відбуваються шостий рік поспіль. Цей танцювальний форум зібрав на сцені облмуздрамтеатру понад два десятки колективів Прикарпаття. Це півтори тисячі дітей. Учасники фестивалю виконували різноманітні танцювальні композиції. Це народна та бальна хореографія, а також естрадно-спортивні танці.
Для чого організовуємо? Для того, щоб дати можливість дітям попробувати велику сцену, побачити глядача, вийти на сцену з тими композиціями, які діти опрацьовують. Тому що, звичайно, в нашому місті не так багато є концертів, і навіть якщо концерти є, не всі можуть приймати, ну, скажімо, в ньому участь, бо такого формату, як, наприклад, фестиваль, у нас тільки є, ну, на даний момент є фест.
Художній керівник ансамблю «Зірка мрії» Тетяна Грибович у хореографії працює вже тривалий час. Її колективу нещодавно виповнилось двадцять п'ять років. Переконана, подібні фестивалі дають змогу дітям проявити свій талант.
Наповнення того, що можуть діти виконати в своїх танцювальних композиціях. Вони, по-перше, спілкуються між собою, це раз. По-друге, вони, тут як конкурсна основа іде, їх оцінює журі професіональне, вони знають, на якому рівні вони виступають, ці діти.
Учасниця фестивалю Галина Когут – студентка університету нафти і газу. Захоплюється естрадно-спортивними танцями ще з шкільних років. Каже, спочатку це було як хобі, зараз без танцю не уявляє свого життя.
Через танець можна передати свої почуття, душу, людям пояснити історію чи кохання, чи е, переживань таких, яких в даний момент. Кожен танець – це історія чогось.
Рівень танцювальної майстерності колективів на молодіжному хореографічному фестивалі «Карпатські візерунки» визначає професійне журі. Кращих юних танцюристів нагородять кубками і грамотами. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.